Невеличка ремарочка, я хочу, щоб це відео ви подивилися в гарній якості, тому ставте в Ютубі найвищу якість, якщо вам дозволяє <laughs> зробити це інтернет. Дивіться на телевізорі або планшеті, бажано не, не на телефоні, тому що буде дуже-дуже багато гарного в цих випусках, присвячених подорожам тут в Канаді з моєю родиною. Тому вмикайте найкращу якість на класних екранах. Я бажаю вам гарного перегляду, наливайте узвару і поїхали дивитись ці красоти. Всім привіт! Мене звати Даниїл. Радий вітати вас на каналі Моє життя в Канаді. Я давно вже не записував вам такі відео. Сьогодні буде відео про подорожі. До нас приїхали е, мої племінниці, ще родичі, і ми тут будемо подорожувати час від часу, їздити в різні гори, каньйони, водопади, лижі. Я вам буду показувати, де ми їздимо, скільки це коштує і так далі. Зараз перша поїздочка, це ми їдемо на каньйон і замерзший водопад. Потім поїдемо на теплі джерела плавати. Їдемо двісті шістдесят кілометрів, їхати дві з половиною і трошки більше години. Про все розповім далі в дорозі. Поїхали! Thank you. Отже, народ, залишилась ще годинка до нашої зупинки вже на каньйоні, але зараз зупинилися тут порішати діла у таких місцях гарних. Отже, народ, зараз в'їжджаємо в Банф, і тут потрібно платити якби за паркінг. Зараз я вам покажу ціни. За групу двадцять два долари, якщо одна людина одинадцять, пенсіонери дев'ять п'ятдесят і діти безкоштовно. Це ми зараз заплатимо один раз і весь день можемо їздити. У мене буде такий білетик, я його покладу і можемо паркуватись всюди. Я такий приклеїв білетик до четвертої вечора, до завтрашнього дня. І тепер ми можемо паркуватись в Банфі на всіх парковках. Ну, звичайно, якщо це якби державна така міська парковка, а якщо приватна, то, звичайно, там вже за додаткову плату чи щось таке.
Я не пам'ятаю, в яких випадках це було, але я пам'ятаю, що ми колись їхали, е, їхали на, проїжджали якби Банф, але проїжджали ці самі ворота, і ми об'їхали справа, нічого не платили. Тобто це виходить, якщо ти їдеш десь далі просто через Банф, то можна нічого не платити. Але якщо їхати в сам Банф, в саме місто і десь тут паркуватись, то парковка двадцять два долари. І так, народ, добрались ми до місця під назвою Джонсон Каньйон. Я тут не був, не знаю. Знаю тільки, що тут є замерзший водоспад. Ось так виглядає вхід на трейл. Тут така буда. Можна ознайомитись з інформацією. Є дві парковки великих, туалет. Тут пише, що є вовки. Побачимо, що там. Отже, пройшли ми тут буквально трішки від цієї стоянки. Там за мною там мостик такий ми пройшли і виходить, на роздоріжжя потрапили. Ось таке роздоріжжя, і тут знак, якісь будівлі, тут, походу, якась кафешка, ресторанчик був, не знаю. Ми зараз з дітьми йдемо до нижнього, тому що тут півмилі це не так багато, можна з дітьми. Хто виживе, дорослі вже підуть на верхній фонтан. Я сподіваюся, що в мене вийде політати тут дроном. Подорож почалась, можна сказати. Дуже багато тут туристів з Британської Колумбії, з Альберти, взагалі з інших країн. Тому якщо комусь цікаво, яка тут дорога, зараз покажу. Ходить така дорога, тут можна з санчатами або з візочком якимось нести, вести дітей. І я так розумію, з того, що з відгуків, які я читав, то до нижнього фонтану вся отака дорога. А до верхнього вже буде тяжко. Тому, коли дорожка зміниться, я вам покажу, що і як. Наразі, подивіться, там тече річечка, місцями не замерзла, місцями замерзла. Ось так це виглядає в реальності. Острівець, черга і ось там такий вигляд. Я чергу чекати не буду, бо думаю, що тут не, не особливо щось тут супер-пупер. Класно. А зараз теж гарно. Я впевнений, тут влітку гарніше, тому що водичка тече. Ось там водопад замерзший. Тут така дорожка над обривом.
І по ній вже тяжко з тілешкою їхати, бо зустрічні люди, які йдуть, тяжко розминутись. Але то вона там недовга. І ми ось знову вийшли на нормальну дорогу. Дуже тепло. На вулиці десь мінус п'ять. Мені жарко. Може, це із-за того, що я везу Домініку. Плюс піднімаємось на гору весь час. Домінюха вже лупанула бутерброд. І їде королева. Так, народ. З малими дітьми я не раджу, <laughs> бо це мучення і страдання. Але все рівно, ми дійшли до нижнього. Сподіваюсь, підемо вже назад, або м, хтось із нас, я або Віка, підемо назад, а хтось вперед подивиться. Але ми до нижнього дійшли, давайте вам покажу. Тут отак і черга величезна, як і в усіх туристичних місцях. Треба зайти по цій дорожці в печеру, там така печера, щоб зблизька подивитись на ось цей водоспад. І виходить, що можна через печеру зайти аж там всередину. Я зайду і вам покажу, що там як. І дуже прикольно, що ззовні водоспад замерз, а всередині вода лється, проливається ще в цей, в цей водой, водойом. <laughs> Так, народ, стаємо ми в чергу. Тут трошки є людей. На фотках в туристичні місця по одному приходиш і реальність подивіться. І що саме цікаве, я навіть не знаю, що там чи в, в тій печері, чи можна пройти туди, чи це просто якби ти доходиш в печеру і до побачення. Ніхто не знає, чи варто там стояти, чи ні. Але спеціально для вас ми стоїмо, подивимось, що там.
Река из водопада.
Все, наша вже черга буде заходити. Півгодини простояли, а може і більше, хвилин сорок. Ну от якось так. Туристів дуже багато. Я б не радив тут чекати годину, щоб оце подивитись. Краще підніматись далі або зі збоку подивитись, тому що годину витрачати на ось це, ну так, прикольно, але, блін, можна збоку подивитись, і тут заходиш швиденько і все, і треба виходити. Тому зараз ми зробимо кілька фоточок, не будемо сильно затримувати і бистренько назад. Виходить ось такий водопадік, така печера, все дуже слизьке, і виходимо назад. Дуже слизько. Ми розділились, одна машина поїхала вже на теплі джерела, ми пішли на верхній водоспад, швиденько іду доганяти толпу.
Класно. Супер.
Отже, до верхнього водоспаду залишилось п'ятсот тридцять метрів, там табличка. Зараз покажу ще, які тут дані. Я пройшов уже три тисячі п'ятсот вісімдесят метрів, залишилось п'ятсот тридцять до верхнього. Ну і тут до паркінга дві тисячі триста десять до другого паркінгу. По дорозі час від часу потрапляються ось такі види, дуже класні. Я би хотів тут злетіти, але не хочу гаяти час, хоча, можливо, взлечу зараз. Ну от і все, закінчилась наша пригода. Піднялись ми на два водоспади. По дорозі ще, до речі, були прикольні місця, тому варто навіть іти і просто прикольно подивитись. Все нам зайняло, в одинадцять тридцять почали, зараз два тридцять, три години ми були. одинадцять, дванадцять, перша, друга, да. Три години, але бо ми з дітьми, у нас там ще проблеми, ми зупинялись дві з половиною, якщо прям туди назад, то дві години можна вкластись, але дві з половиною годинки. В ідеалі три, щоб десь може ще зупинитись, перекусити таке. Зараз їдемо на теплі джерела. Сподіваюсь, вам там познімаю. Дивіться далі. Прибули ми на Hot Springs, на гарячі джерела. Біля самого готельчику, там, де буде, де ці джерела, немає місця.
Hey, free locker, buddy, if you go swimming.
Oh, thank you, thank you so much.
I, I forgot with my pocket.
Thank you, have a good day. No problem. Короче, мужик вийшов з гарячих джерел і каже, в мене залишилось до цих боксів, де камера зберігання, монетки, каже, хочеш, забирай. <laughs> Я кажу, окей, дякую. В общем, на самих гарячих джерелах там біля отельчику, звичайно, місць нема, але зараз покажу, тут безкоштовні місця з тими, що ми платили раніше, вже за в'їзд в Банф. То тут якби ми стали на цьому паркінгу біля цих гарячих джерел. Ось так це виглядає ось там. Отам цей отельчик, тут зараз підніматись, ми туди під'їхали. Там нема місць, але тут є великий паркінг прямо біля нього. І безкоштовно, якби, і тут ми запаркувались. Зараз йдемо плавати.
Продвигаємось в сам цей готельчик. Нас зустрічають такі ось прапори. Ці гарячі джерела були відкриті в тисяча вісімсот вісімдесят шостому році. І ось на, намальована табличка. Зараз вам ближче трішки покажу. Так, ну що, ви готові побачити, як це виглядає? Тут вулиця, гори, місто і та-да-дам. Я думаю, ми зараз зайдемо в це приміщення, що позаду мене, перевдягнемось і підемо в ці басейни. Да, Домініка, ти готова? <laughs> Відчинено тут щодня з десятої ранку до десятої вечора. Останній захід в дев'ять тридцять. І я читав на їхньому сайті, що вони навіть працюють, працювали в усі новорічні свята. Тобто вони працюють завжди. Басейн вниз, нагору йти попити кави. Йдемо вниз. Зараз відчекаємо чергу знову. Платимо. Тут можна взяти в оренду плавки, полотенце, ще щось, і шльопки, здається, можна взяти в оренду. Народу тут дуже багато, місця дуже мало. Ти перед касою, там де в черзі я показував перед цим, вже в черзі треба було знімати бути, всі все в сумках, там народу, толкучка, коротше, з горем пополам. Всі перевдяглись, вдягли шльопки або зняли просто боти, е, бути. Потім нам дали білетик, білетик такий. То, оказується, на парковці мені мужик дав не від шафки, а білетик прям. Ну, він і є від шафки, якби. І ти заходиш, і зараз покажу. Виходить так, ми там зайшли, нема сімейних, є тільки чоловічі і жіночі. Ми зайшли в чоловічі всі. І тут заходиш, кладеш речі, переодягаєшся, отак всі на коридорі, друг другу пихають, стоять. Це зараз мало людей, але взагалі-то було капець як багато. Кладеш свої речі сюди, кидаєш білетик, закриваєш шафку, виймаєш ключ і все. Потім, коли ти відкриваєш, ключ уже застріє і все, і ти не зможеш уже більше цим скористатись. Ось так всі на дорозі переодягаються. Як бачите, хтось в плавках, а я ще в куртці стою. Зараз перевдягаюсь швидко і йду плавати. З цими боксами я тільки що так зробив, кинув монетку, закрив, а ключ не виймається. І він подумав, що я якби виймаю ключ, і вже закрилося і не відкривається. Тому, якщо у вас є, наприклад, вас двоє з дитиною, вам дали дві монетки, спробуйте відразу в один, а потім дитячу як запасну використаєте.
Ух, народ, ну що, я вже відпарився, там дуже прям, мені душновато, чесно кажучи, я он червоний весь. Дуже незвично, що зараз ми прям такі розпарені, прям після душику, покупані всі діла. І ось уже одягати зимній одяг, буквально три метри, і ми без, без якихось прелюдій, скажімо так, відразу на мороз. Але зараз передягаємось, їдемо щось перекусити і поїдемо, погуляємо по Банфу. Вже темно, але Банф саме місто. І там гарна є вулиця така, ми там гуляли, колись я вам показував, до речі, але подивимося ще взимку, як там все прикрашено туди-сюди. Тому передягаюсь і їдемо гуляти. На вулиці тьма, тьмуща. Зараз вам трішки покажу, як воно виглядає зверху, вже коли темно. Не так класно, звичайно, як було вдень, бо гор не видно. Але в цілому попаритись, атмосфера та ж сама. Людей менше трошки. Ми на центральній вулиці в Банфі. І, чесно <laughs> кажучи, я пам'ятаю її трошки по-іншому, тому що коли ми влітку тут гуляли, тут була перекрита ця центральна вулиця, і дуже багато всякого відбувалося, якби, і всі гуляли. А зараз тут просто їздять машини, ну просто магазинчики і, і трошки украшено. Ну, якби самі бачите. І все, нічого такого. Тому я не знаю, тут по самому Банфу, по місту, не, ну, щоб так сказати, щоб тут дуже класно погуляти, то ні, я думав, буде краще. І, якщо чесно, туговато з парковкою. Парковка платна, і то її мало, платної навіть парковки. Дуже багато парковки, типу, до восьми вечора не можна паркуватись тільки місцевим. І виходить, ми, щоб на платній парковці навіть місце знайти тут в центрі, щоб погуляти, то це, ну, ми показались трошки по центру. З восьмої до восьмої. Платити треба. З восьмої години парковки всі безкоштовні. Тут в Банфі, ну, принаймні ті, що ми бачили, всі вони безкоштовні з восьмої. Тому якось отак тут з парковками. Одинадцята година ночі. Ми вдома доїхали. Все добре, без пригод. Завтра розповім вам, скільки це все коштувало. І все по поличках розкладу. Зараз іду дрихнути. Для вас буде в наступному кадрі вся інформація. Отже, підіб'ємо підсумки нашої поїздки, скільки нам коштувало, скільки ми часу на це витратили. Почнемо з, з фінансів. На один автомобіль нам вийшло сто один долар, це пальне ми заправили, двадцять два долари це сам пропуск в Банф, І, в принципі, з самої поїздки це все. Плюс ми заплатили там іще шість доларів е, паркінг і заплатили на гарячі джерела шістнадцять доларів з дорослого, чотирнадцять з малої дитини. Це там після трьох років, здається, до трьох безкоштовно, якщо я не помиляюсь. Але ми заплатили трошки дешевше, тому що ми брали сімейний план. Якщо окремо брати, то там за дорослого чи сімнадцять, чи вісімнадцять доларів. У нас просто була велика толпа і нам вийшло трошки дешевше, бо ми там сімейний якось там проробили. Е, я порахував, з людини виходить дуже недорого, тому що якщо в автомобілі п'ять людей сидить, нам вийшло з Реддіру одній людині доїхати двадцять два долари. Це пальне плюс пропуск в Банф, це все разом двадцять два долари, плюс гарячі джерела шістнадцять доларів. Тобто всього вийшло тридцять вісім доларів, це з дорогою, з, гаряч... з гарячими джерелами. З приводу поїсти, ем, хтось брав бутерброди, хтось, е, ми заїхали один раз в Макдональдс, коли вже їхали назад, там картопельки поїсти для дітей. Так все розраховуйте на себе, але якщо по мінімуму їхати, просто подивитись класні місця в Банфі, е, заїхати на гарячі джерела, це вийде там тридцять вісім доларів з людини, що дуже-дуже доступно, я вважаю. Проїхали ми за цей час, за вчора, шістсот кілометрів, це туди і назад, плюс-мінус. Виїхали в сім тридцять ранку і повернулись додому в одинадцять тридцять. Тобто це зайняло великий такий довгий день, але ми були з дітьми, зупинялись там кілька разів по дорозі, зупинялись ще на таких маленьких стояночках, щоб пофоткати. Коли їдеш по дорозі, є такі місця, де можна заїхати і подивитись вигляди. Тому ми там зупинялись. В принципі, я всім раджу поїхати, виділити один такий день. Ви побачите класне місце, класний водоспад, пройдетесь, прогуляєтесь, плюс заїдете на гарячі джерела, відпочинете після того. І це варте того, щоб подивитись. Е, на цьому з підсумками все. Ви дивіться далі відео і їдемо в наступну подорож. Я так подумав і вирішив, що розіб'ю ці подорожі на декілька відео, тому що дуже багато матеріалу і вийде одне відео там півтори-дві години. Думаю, вам цікавіше буде дивитись одну поїздку в одне місце одним відео. Тому це відео буде про подорож сьогодні, наступні відео про подорожі потім. І я хотів вам нагадати, що підпишіться на канал, поставте вподобайку, <laughs> все, що я роблю, все, що я знімаю саме для вас. Вам не тяжко це зробити, поставити вподобайку. Я знаю, що дуже багато людей не ставить вподобайки, і я теж рідко пишу коментарі на ютубі під якимось відео, які дивлюсь, і вподобайки теж рідко ставлю, хоча вони мені сподобались. Але останнім часом став це робити, коли сам почав <laughs> займатися ютубом, тому що це дійсно дуже важливо для людини, яка робить цей контент. І я стараюсь розвиватись для вас, купую дрон, знімаю. На зйомку виходить, витрачається дуже багато часу в подорожі, і більшу частину часу, коли ми подорожуємо, я щось знімаю, взлітаю, включаю камеру, міняю, шукаю класні кадри, запарююсь над цим. І буду вам вдячний, якщо ви поставите вподобайку і напишете коментар, можливо, поділитесь цим відео з друзями, тому що дійсно я старався в цих відео знімати Е, гарну Канаду зимову, і не завжди так є. І дякую вам за перегляди. Чекайте, ще відео будуть про подорожі обов'язково, тому що я подорожую, показую Канаду своїм родичам, які приїхали в гості, і, звичайно ж, сам дивлюсь ці красоти. Не завжди ми можемо так поїхати, просто виділити час і подивитись, тому що рутина затягує, буденність затягує. І, на жаль, е, життя воно робота, будинок, робота, будинок, якісь проблеми. І рідко так буває, що ти можеш вирватися і поїхати так відпочити. І коли гості приїжджають, тому саме момент е, зробити це, поїхати, подивитись природу цю і показати її вам. Дивіться наступні відео. Дякую, всім па!